Мене звати Кіщак Тетяна, я директорка бібліотеки Національного університету біоресурсів і природокористування України. Зараз ми з вами присутні на виставці картин науково-педагогічних працівників та студентів нашого університету. Це ювілейна виставка з нагоди відзначення сто двадцять п'ятої річниці від заснування нашого університету. На виставці представлені роботи наших викладачів, зокрема Келіх Лариси Володимирівни, ви бачите, також асистента кафедри педагогіки Моїсеєва Василя Володимировича. Представлені також картини наших працівників, зокрема Ракова Олександра із факультету захисту рослин, екології та біотехнології, а також, звісно, студентів нашого університету. Насамперед Головіни Анни, студентки магістратури агрономічного факультету, Тарасової Марії, студентки факультету ветеринарної медицини. Загалом на виставці знаходиться близько п'ятдесяти робіт. В тому числі є роботи гуртка «Голосіївська палітра» під керівництвом Козаренко Ярини Васильівни. Яка ж основна мета цієї нашої виставки? Насамперед, це популяризація мистецтва. Мистецтва загалом і насамперед тих творів мистецтва, картин, які створюють безпосередньо наші науково-педагогічні працівники та наші студенти. Адже таким чином ми маємо можливість дізнаватися набагато більше інформації про наших колег, про наших студентів і популяризувати мистецтво загалом.
Мене звати Ковальчук Вікторія, я студентка першого курсу спеціальності професійна освіта, гуманітарно-педагогічний факультет. Виставка мені дуже подобається, дуже цікава, різноманітна, багато картин, які можна придбати. Я вже собі зауважила одну, ось вона переді мною. А для мене вона сподобалась тим, що море для мене – це спокій, це тиша, це заспокоєння і, можливо, в якійсь мірі знаходження себе.